Перш ніж говорити про, про ймовірну користь чи шкоду телятини при діабеті, спочатку розберемось у термінах. Телятина – це м'ясо молодих тварин віком від одного місяця до одного року. При цьому вона є дорожчою, ніж яловичина чи свинина, а страви вважаються делікатесними, легко засвоюються та містять більше білків та вітамінів, ніж інші види м'яса. <clears throat> Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. І жити смачно. Мене ж звати Олександр. Принагідно підписуйтесь на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Оскільки телятина, як ми з'ясували, це м'ясо молодих тварин, на відміну від яловичини, тепер варто розглянути її склад. Телятина містить двадцять грам білка на сто грам продукту і вони містять всі необхідні людям амінокислоти. Телятина не є жирним м'ясом, вона містить сім-дев'ять грам жиру на сто грам м'яса, що є менше, ніж у порівнянні з іншими видами м'яса. Телятина багата на вітаміни групи В, В один, В два, В шість, В дванадцять, вітаміни Е, П П та, та H, які сприяють е, здоровому обміну речовин і підтримці імунітету. Також вона <clears throat> багата на залізо, цинк, магній, фосфор та калій, що сприяє енергійному функціонуванню організму. Телятина належить до низькокалорійних сортів м'яса сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілокалорій на сто грам продукту, що робить її чудовим дієтичним м'ясом та основою для багатьох страв. Отже, телятина є джерелом корисних мінералів, зокрема калію, що сприяє активації білка. Він не тільки підтримує організм, а й сприяє його росту, що конче необхідно для дітей. Телятина містить лінолеву кислоту, що надає їй антиоксидантних властивостей. Також цинк та магній допомагають у зміцненні імунної системи. Телятина є важливим джерелом вітамінів групи В. Ці вітаміни допомагають у виробництві червоних кров'яних клітин, які транспортують кисень організмом. Особливо корисною є теляча печінка, яка містить в собі величезний комплекс вітамінів, а також мінералів на кшталт кальцію, цинку, магнію, натрію, фосфору. <clears throat> Завжди свіжа е, е, теляча печінка і е, якість продукту відіграють надзвичайно важливу роль.
Наявність такої амінокислоти, як аланін, дозволяє підтримувати вуглеводний баланс. Цей елемент підживлює організм енергією. Також телятина містить залізо, мідь та цинк. Тільки заради них її варто вживати. Важливою перевагою телятини є те, що в ній холестерину менше, аніж в яловичині. Тому вона є добрим продуктом як для дітей, так і для літніх людей. Хоча телятина є дуже корисним видом м'яса, однак і тут є певні обмеження та протипоказання, передусім не зловживати нею. Бажано її їсти не частіше двох разів на тиждень, при цьому оптимальний час – обід. Щодо способу приготування, головне дотримуватися його технології. Також треба зважати на вік теляти. Надто молоді тварини, їх м'ясо не лише не приносить користі, а й може бути отруйним. Справа у тому, що одразу після народження шлунок та кишечник телят наповнений в'язким меконієм, токсичні відходи життєдіяльності організму. Оскільки сичуг, один із відділів шлунку телят, та кишечник ще не покритий специфічним слизом, що виконує бар'єрну функцію, то організм тварини піддається суттєвій інтоксикації. Також тож, м'ясо новонароджених телят ще бідне на білок і не містить жодних корисних елементів. Втім, є законодавча заборона на, на забій молодняка великої рогатої худоби, тож шанси, що у торговельній точці вам підсунуть надто молоде м'ясо, на практиці невелика, однак про це все ж краще пам'ятати. Щодо інших обмежень, то від вживання телятини варто відмовитись людям із захворюваннями суглобів через наявність пурину, речовини, яка сприяє накопиченню сечової кислоти. Якщо ви страждаєте на діабет, то спочатку добра новина. Телятина належить до тих видів м'яса, які рекомендовані до вживання при діабеті. Вона е, має низький глікемічний індекс, водночас зловживати нею не варто. Телятина містить такі амінокислоти, як аргінін та лейцин, які мають інсуліногенні властивості. Також е, навіть великою, е, тож навіть великою кількістю телятини можна нагнати собі високий рівень інсуліну. Телятина дозволена до вживання Національним інститутом здоров'я США. Також має значення спосіб приготування телятини. Це, це запікання, тушкування, варення, приготування на грилі. Краще уникати смаження та копчення. Однак ця заувага стосується всіх, також всіх інших видів м'яса. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.